Розкажу ще про одну безпроблемну рослину, яку я просто обожнюю – очиток. Прокидається рано, вже в другій половині квітня, отакі гарненькі кущики. Ось тут він з мускарі в мене. Симпатично. У мене два сорти. Один називається Матрона, ось це він зараз в кадрі. А другий дістався мені від бабусі, на жаль, вже покійної. Думаю, що це очиток видний. Ось так він виглядає вже в серпні, такі зелені шапочки. Ну, а це вже вересень. Час, коли він розпускає свої парасольки рожеві, це його місяць. Ось так виглядає Матрона у вересні. Бачите, які темні стебла, листя, і квітує трошки по-іншому. Дуже гарна пара для моєї сакури, я вважаю. Це мій видний очиток, який я розсадила по всій сонячній ділянці нашого саду. І створила такі великі групи. Дуже мені подобаються його шапки. Вони тримають всю осінь на собі і зиму, аж до самої весни. Ось так він виглядає вже 31 жовтня, починають жовтіти листячка, але парасольки тримаються, мають такий гарний кораловий колір. Настільки безпроблемна рослина, що мені здається, точно треба давати золоту медаль. І за витривалість, за посухостійкість, нічим не хворіє, прекрасно виглядає, ніхто його не жере. Розмножується взагалі просто примітивно, я б сказала. Можна просто тикнути в землю будь-який навіть листочок, і він прийметься, пустить корінці. Тому, звичайно, в мене ця рослина по всій сонячній ділянці росте. Надзвичайно йому тішусь. Є один невеличкий недолік. Справді, вже декілька років є місця, де він у мене росте, розвалюється, розростається і розвалюється. Треба ділити, хоча б раз на 4-5 років виходить так. Поєднується з усім. Ось тут з перовською, наприклад, з усіма злаками, звичайно, має чудову пару, бачите, з пенісетумом фламінго, з шавлею карадонна, з котячою м'ятою та, в принципі, з усіма рослинами він, мені здається, поєднується просто ідеально. Єдина рослина, яку можна взагалі не поливати. Я, от, наприклад, буває і не поливаю його в принципі. Ось так він вже виглядає всередині лютого. Тримається форма, вона, звичайно, здерев'яніла, але дивіться, як гарно мороз на цих шапках виглядає. Ось так я його тримаю аж до останнього. Напевно, я його ледь не останнім разом зі злаками і зрізаю. А вже знизу лізуть новенькі зелененькі пагінці. Ось такий витривалий красунчик.